Я хочу записати цей відеовідгук для медичного центру DR HILL, саме для Зої Іванівни та її команді, її комплексному підходу до вирішення усіх проблем з її здоров'ям, красою та вірою у себе. У мене сколіоз другої степені, і ми вирішили мою проблему не за рік, не за два, не за півроку, а лише за місяць. Тому що саме ми придержувалися комплексного підходу, а саме масаж та йога. Саме комплексний підхід вирішує ці питання. Не тільки один масаж або якісь вправи, взяті з YouTube чи інтернету. У мене сколіоз з 10 років, мені зараз 28. Саме зараз я бачу результати. Саме зараз я розумію, що я красива, здорова жінка, яка можу не те, що можу, а буду матусю для своїх дітей. Спасибі вам велике.